Сьогодні робимо все по правилам. Коротенька суглобова гімнастика, розминка, потім кардіорозминка, потім покачаємо одну з частин тіла і заминочку зробимо. І це все займе у нас десять хвилин. Маленький комплекс для гарного настрою, для класних м'язів, для тонусу і взагалі для здоров'я, для всього класного в житті. Тобто рух – це життя. Починаємо руки вздовж тіла, підтягуємо ми м'язи нижнього кора, тобто підтягуємо сіднички, животик, і зразу ж на спинка рівняється, автоматично плечі розкриваються. Руки вздовж тіла, з дихом руки піднімаємо вверх, видих вниз, вдих догори, видих вниз, вдих, видих. Тепер плечки прокручуємо назад. Вирівняли наші плечі, розкрили наші груди і бородою тягнемося до правого плеча, до лівого. Вдих в одну сторону, видих в іншу, вдих, видих, вдих, видих. Тепер вухом до правого плеча, до лівого, можна очі прикривати. Вдих в одну сторону, видих в іншу, вдих, видих, вдих, видих. Тепер ми робимо повних три оберти з правого плеча, повільно, не поспішаючи. Один, два, три. І в іншу сторону. Один, два і три. Угу. Тепер розкрилися руками, як крилами, лопатки з'єднали. Помним про організовані нижню частину нашого кора. Це все ми не нарушуємо. І скругляємо, тобто рухаємо лише передню частину, плечі і лопатки. Вдих, розкрилися. Видих, скруглилися. Лопатки роз'єднали. Вдих, видих, вдих, видих. Єсть, вирівнялися. І тепер руки в сторони. Кісті рук крутимо в одну сторону, в іншу сторону. Тепер руки ложимо на плечики і прокручуємо вперед. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Є. Руки опустили вниз, нахиляємося корпусом вниз, ножки призгинаємо, плечі тягнемо від вух і легенькі пружинки вже починаємо коліна, стегна включати. Угу. Вирівнялися. Ліва ножка опорна, праву підняли, прокрутили стопою в одну сторону, в іншу сторону. Носочок натягнули назад. Якщо важко, беремося за щось, тримаємося. За стіночку, за диванчик, за що завгодно тримаємося. Міняємо ножки. Ліву ножку підняли, стопою прокрутили в другу сторону. Носочок натягнули назад. Відпустили. Розімнялися. Тепер ножки ставимо на ширині наших стегон.
Присідаємо, коліна не гострі, і встаємо, копчик підкручуємо, плечки розкриваємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тобто ми це робимо швидко, швидко. І ще трошки. Раз, два, три, чотири. Є. Ножками тепер починаємо ходити, вже трошки до інтенсивніших рухів переключаємося. І трошки швидше починаємо ножками. Класно, це як лімфодренаж і кардіо, да? І ми так крутю, трусим, трусим, трусим ножки ручками, трусимося, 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 трусимося. Быстро, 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 быстро. І так робимо десь секунд десять, двадцять, краще двадцять. Трусим, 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 трусим. Угу. Ще трошки. У мене тут є секундна стрілочка, я наблюдаю, як вона шевелиться. Побігли, побігли, побігли. Зупинилися. Відчуваємо, там вже дихання починає трошки підніматися. Сильно не перенапружимо себе. Угу. Єсть. Вдих, видих. Вдих, видих. Угу. Тепер ножки знову на ширині наших стегон, фіксуємо наші стопи, гарненько їх вжимаємо в килимок. Помнимо про наш замочок, корневий замочок. Да? Присідаємо і встаємо, копчик підкручуємо. І підключаємо наші руки. Присіли, руки потягнули, вдих, руки вздовж тіла. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тобто ми оці рухи робимо непомітні. Копчик під себе, животик себе. Видих, сюди їх там держимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Вдих, видих. Тепер ручки ложимо, локтики на рівні наших плечки, ладошки дивляться вниз. Ми тепер будемо так ручки заводити вперед, пальчики з'єднувати і ножки заводимо назад. Присіли, встали, ножку завели. Присіли, встали. І розкриваємо наші плечики. Видих, присідаємо, вдих, встаємо, плечики розкриваємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Єсть. Походили, ручки, плечики розслабили. Угу. Що ми зараз зрозуміли, да, у нас акцент зараз на сіднички.
Продовжуємо. Ліва ножка спереді, права ножка ззаду. Колінка під е, дев'яносто градусів, ручки на потилиці. Робимо все тіло, да? Не лише стегна. І ми, коли згинаємо нашу праву ножку в колінки, ми дотягуємося локтиком до лівого колінка, ручки витягуємо. Праву ножку зігнули, локтем дотягнулися. Тобто ми не отак тягнемося локтиком, а лівий локоть фіксується. Лівий локоть ми нікуди не тягнемо, лівий локоть розкритий. Ми отак, як скруточку таку робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ножками поміняли ножки. Тепер права ножка буде спереді, ліва ззаду. А ручки на потилиці. І лівий локоть, праве колінко. Раз, два, три, чотири скруточки. І п'ять. Молодці, в кого вийшло. Ножки, звичайно, походили, відчуваємо наші ножки. Да? Я сподіваюся, вже відчуваєте ножки. Якщо ви все правильно робите, то ви ножки відчуваєте. Якщо, можливо, у вас сильно-сильні ножки, можливо, ви їх і не відчуваєте. І таке може бути. Угу. І останню вправу ми зробимо силову, да, нашу комплексу. Ножки, як ви зрозуміли, акцент на ножки. Ножки стопори на друг другу. Нахиляємося так вниз, легенькі пружинки. Відстроїли нашу спинку. Угу. І на одну ножку, і на іншу ножку такі перекати. Раз, два, три, чотири. Ножки сильні, сіднички тягнуться назад і вниз. П'ять, шість. Плечки розкриті. Сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Єсть, встали. Вдих, руки потягнули вверх. Видих. Руки опустили вниз. Вдих. Руки вверх, видих. Руки вниз, залишились внизу і потягнулись до правої ноги. Потягнули праву ножку ззаді. Ми повинні відчути заднє тяжіння правої ноги. Плечі тягнемо від вух і перейшли на ліву ножку так само. Потягнулись до лівої ноги, почули ліву ножку. Угу. Тепер зробили локтєвий замочок, ноги призігнули і в центр потягнулися. Відчуваємо всі сіднички, спинку розслабляємо. Ручки важкі. Заспокоїмо своє дихання, вдих, видих. Відчуваємо ноги, руки, да, все, що ми сьогодні працювали, все ми відчуваємо. Животик потягуємо під ребра на видихі. І обережненько піднімаємося вверх.
Руки внизу, ножки, носочок, п'яточка, обережненько з'єднуємо. І з вдихом руки потягнули вверх. Видих, скруточка вправо, бороду тягнемося до правого плечика. Вдих, руки вверх. Видих, скруточка вліво. І ще раз вдих. І видих. І обов'язково собі поаплодували, похвалили, що ми це зробили.